Кривий Ріг, я на зв'язку. Нікуди не зник і прийшов із новинами. Короткий анонс і погнали. Шакали війни. Бізнес на крові у Кривому Розі. Поки наші хлопці гинуть за незалежність України, у Кривбасі за копійки розбазарюють державні надра, гауляйтери та запроданці у 40 кілометрах від Кривбасу. До чого тут мер Апостолово? І врешті-решт, що за хрінь будують прямісінько на площі Визволення? З вас лайк та підписка. А з мене факти. Поїхали. Трішки відмотаємо час. 29 вересня. Апостолово. Міський голова Андрій Оса має сумний вигляд. І є чому. Його затримують в рамках кримінального провадження про розкрадання бюджетних коштів. В особливо великих розмірах. Під час війни. У власному місті. У місті, яке ти, нелюдь, мав захищати та оберігати. Мером Апостолова тебе обрали люди, а ти п***ш бюджетні кошти просто під час війни. Більше того, виглядає так, що Андрій Оса створив цілу банду, до якої входила навіть його власна дружина. У тісному сімейному колі обраний народом мер наживав мільйони. І це кажу не я, а Департамент стратегічних розслідувань. Це не чутки, це офіційна інформація. Спочатку суд відправив усю компанію до СІЗО. Але зараз же Оса та його поплічники вийшли на свободу під заставу. Заставу в 1 000 000 гривень кожному. У вас є 1 000 000 гривень? Чесно нажитий мільйон. У мера Апостолова мільйон був. А от наскільки чесний, скаже суд. Бажаю Андрію компанійських сусідів по камері, бо має всі шанси сидіти аж по двом статтям. А зараз вишенка на торті. Знаєте, як родина мера Оси назвала свій стрьомний бізнес? Вулик. Це цинізм чистої води. Як в казці. Мер Оса, дружина Оса, а ОПГ вулик. Продайте цей жарт нашій раші, тому що в українських реаліях подібні люди не повинні існувати. Запитайте в мене, яка різниця між мером Куп'янська, який став гауляйтером та перейшов на бік рашистів, і мера Апостолова, який набивав кишені під час війни? І я скажу – жодної. Проте я пишаюся тим, що в Україні нарешті запрацював закон та діє правоохоронна система. Я наполегливо рекомендую суддям, які будуть розглядати цю справу, не забувати, навіщо вони носять суддівські мантії. Хабарництво, зловживання службовим становищем, перевищення повноважень під час війни я особисто вважаю державною зрадою. Крапка. А ось ще один приклад. Недоістота, яка раптом стала почувати себе дуже впевнено, побудувала прямісінько на площі Визволення собачу будку. Ось так виглядає це щось. А будинок поряд, на секундочку, пам'ятник архітектури. Хто дозволив будувати цю посеред міста, ви і так всі знаєте. Я робив про них випуск. Тут, тут і тут. Ви ж не здивуєтесь, якщо я скажу, що документів нема. Але, можливо, вас зацікавить, чий це ларьок. Зараз на цьому фото просто силует, але зовсім скоро з'явиться ім'я та прізвище, і я назву його першим. Але маємо трохи терпіння. Треба час, щоб остаточно прижати цього щура, і він не відмазався. Тому тисніть на дзвіночок, аби дізнатися першим. Єдине, що я точно можу сказати, така людина може дозволити собі поставити будку з шаурмою навіть у холі міськради. А чому ні?
А ще тісно товаришує з колишньою бютівкою Олею Бабенко, тою, що кума сімейки. Подейкують, що їхня багаторічна дружба тримається на фірмі «Крост», яка роками ремонтує у Кривому Розі все – від парків до центрального проспекту. Ремонтують все, але відремонтованим особливо нічого не виглядає. Мільйони і мільйони зливають у Крост. Обшуки, арести, суди і застави. А фасади на проспекті Поштовому обвалюються, як і рейтинги старих політиків. Члени сімейки тремтять не тільки від страху, бо вони відчувають, як хитається стілець під д***ю. Реконструкції потребує не тільки головна вулиця Кривого Рогу, а й уся система місцевого самоврядування. Поки ми з вами збираємо на дрони та супутники, численні п***нюки збирають адміністративні та кримінальні статті. І я твердо переконаний, наші з вами гроші конвертуються у перемогу України, а п***ки конвертуються у добрива. Слава Україні! І остання історія на сьогодні, героєм якої зараз буде дуже боляче. Давайте подивимося на цей шматок землі. Так, він величенький, майже 3 гектари під Радушним. Новопільська громада, наш Криворізький район. Раніше тут були відвали Арселору, потім кілька паперів, підписів, і ось наша з вами земля за смішні гроші відходить раніше невідомій фірмі «Комплект КР». Зараз я скажу три речі про цю компанію, а ви самі вирішуєте, наскільки вона надійна. Перше. «Комплект КР» заснована всього лиш 1,5 роки тому. Друге. З відкритих джерел відомо, що фірма за перший рік існування заробила аж цілих 0 гривень. І третє. Чиновники сказали, що віддали землю так швидко і дешево, бо власники переселенці з Маріуполя. За моєю оцінкою, це не так. Віктор Ясниченко, директор фірми з Кіровоградської області. Це звучить і виглядає як Санта-Барбара. Але відділ розслідувань своїх розібрався, звідки же ростуть ноги. Переходьте на канал за посиланням під цим відео і дізнайтеся, як пов'язані Арселор, Слуги народа і місцевий криміналітет. Війна, наркотики, відвали, Новопілля та Маріуполь. Це ексклюзивне розслідування своїх, як завжди з документами та пруфами. У ньому вас чекає загадковий Вітя Фермер та несподіваний Вітя Тундра охорона Юзіка. Це крутіше за Netflix, тому запасайтесь попкорном. Дякую, що подивилися. Пам'ятайте, говорити правду – це те саме, що наближати перемогу. А перемога буде за нами. Мене звати Oleksii Taymurzin. Без цензури і прямо розповідаю про те, що непокоїть мешканців Кривого Рогу. Побачимося і бережіть себе.